В Івано-Франківську діє програма підтримки «Безкоштовна заміна вікон в будинках для захисників та їхніх родин», яка повністю фінансується з бюджету громади. Цього року заплановано оновити вікна у 65 під'їздах міста. Вже у 44 роботи виконані. Насамперед, програма охоплює ті під'їзди, де мешкають сім'ї загиблих або зниклих безвісти героїв. Далі у черзі помешкання осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій.
Загалом в цьому році в нас 156 поступило вже звернень, 156 під'їздів, які згідно програми мають право на заміну вікон. Але відповідно ми з самого початку це все були розбили по пріоритетності. Ми маємо обмежений бюджет 7 мільйонів загалом на весь рік, і відповідно ми виконуємо, ну, скажімо так, по цій пріоритетності першу і другу таку чергу для себе.
Директор комунального підприємства «Комфортний дім» Геннадій Пономаренко каже, заміна вікон по даній програмі має і технічні переваги, адже допомагає зберегти тепло, особливо у неопалювальних під'їздах.
Ми розуміємо, що через неналежний стан вікон, старих дерев'яних або просто вже застарілих, на вулицю витікає все тепло, тобто втрати і мешканці відчувають. На сьогоднішній момент по цій програмі більше 150 є заяв, і переважна більшість серед них – це, звичайно, будинки, які перебувають в управлінні комфортного дому. От один із них – це Івана Павла II, 10. Зараз встановлені вікна, в подальшому будуть зроблені відкоси. Можливо, зараз от ми спілкувалися з мешканцями, в подальшому будемо планувати щось по ремонту самого під'їзду і так далі.
Мешканець будинку на Миколайчука 15А, де вже замінили вікна за цією програмою, дуже задоволений результатом. Його син Віталій Пірус зараз воює на фронті. І тепер його сусіди мають новенькі вікна у під'їзді.
Тоді, коли було рішення міської ради, він мені після того написав на Viber. Я пішов, почав збирати ті папери. Зібрали, здали, ну і от в результаті у нас є вікна.
Голова громади Руслан Марцінків зазначає, місто завжди долучається до допомоги військовим у різний спосіб.
Це достатньо немалі кошти, але розуміємо, що таким чином ми дякуємо і покращуємо життя людей в цьому будинку. Ну і дякуємо воїнам, тому першочергово саме в тих під'їздах, де воїни живуть, ми робимо.
Щоб подати заяву на встановлення нових вікон у під'їзді, обов'язково потрібно провести збори мешканців, де 75% присутніх мають дати свою згоду. Заявки та всі необхідні документи приймають у ЦНАПі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».